Всім привіт, мене звуть Олексій, і сьогодні це буде такий короткий відос, я не хочу його розтягувати. Відос, як зав'язати з бухлом. Що мене сподвигло на створення даного ролику? Те, що я сьогодні випив. Я сьогодні випив, я до цього не пив дуже давно, я до цього не пив вже, я і не знаю скільки. Десь півроку точно, жодної краплі в рот. І от зараз отак от. Трошки випив, да. Трошки настрій підняв собі, ну і... Ну, мені добре, да. Мені добре. Але спати хочу жесть. Коротше, да. Як кинути, значить, бухло? Багато людей задаються питанням, як же бросити алкоголь, як відмовитись від горілочки, як відмовитись від віскарику, як відмовитись від коньячку, або як відмовитись від зайвого келиха пива, а? Чуваки, знаю, я знаю. Я знаю всі ці питання, я знаю, про що ви думаєте, я знаю, я так само думав, але насправді дуже все просто. Весь сенс полягає в тому, що ви просто, щоб не бухати, ви не бухаєте. Можливо, я складно сказав, і тому я повторю ще раз. Щоб вам не бухати, ви просто не бухаєте. От реально, щоб кинути бухати, ви маєте кинути бухати. Просто. Тобто ніяких таблеток, нічого, просто не бухайте. Ви будете хотіти перший тиждень, там, ви будете хотіти другий тиждень, ви будете хотіти місяць перший. Але потім у вас з'явиться така гра. Гра з самим собою в тому, що ви будете для себе вирішувати, от, або ви вже, от, наприклад, 30 днів ви не п'єте, от ви 30 днів вже краплі в рот не берете, ви уявіть 30 днів, да, без жодного алкоголю, і потім ви будете хотіти все більше, більше і більше днів таких накопичити без алкоголю. Я серйозно кажу, ви будете це дуже сильно хотіти, і це реально класно. Це реально класно, я от скільки... Ну, щоб чесно сказати, ну, десь 170 плюс днів. От, ну, біля півроку, да, десь біля півроку я нічого не пив, і зараз вперше буквально я випив пару келихів, в мене все просто рознесло. І, до речі, це дуже круто, це круто, знаєте, коли ви тут не пили, не пили, а тут вам більше не треба там горілку пити цілими пляшками, щоб набухатись, ні, вам потрібно просто келих пива і все, вас уносить просто в драбадень кудись от туди. І оце дуже круто. Тому порада дуже проста. Якщо ви хочете кинути бухати, якщо ви хочете зав'язати з п'янкою, з синькою, з синевою, з оцим всім, це дуже просто. Ви просто відмовтесь, все. Не пийте нічого, і здоров'я краще стане. І повірте, потім ви навіть не захочете пити. Серйозно. З вами був я, Олексій. Бувайте.
До речі, якщо що, це в мене мікрофон був на телефоні влаштований. Такого поки не було, тому я записав на нього. Отепер всім бувайте.